День рідної мови в Україні відзначають 21 лютого, починаючи з 2002 року. Українська мова – це безцінний дар, що дістався нам у спадок від наших предків. Вони знали силу слова, тому вважали його символом, оберігом. Поряд із хлібом, сіллю, водою, калиною та вербою. Українська мова нараховує понад 260 тисяч слів. Мова – це і народна пісня, казка, легенда, вірші, прозові твори, ігри, забавлянки, живе людське спілкування.
Що у нас за свято зі самого ранку? Одягає раду кожен вишиванку. Відчинилися скрині по всій Україні. Чи є краща мода, як український одяг?
Золоте курчатко, золоте торбинці принесло сьогодні літери дитинця. І дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Мова наша мова, мова коров, гроза травнева і тишина чарова.
В ній Мов
Мова наша мова, мова наша мова.
Літ
Лив, літньому лив повість, літню на мудрість, літню ж на совість.
Я
З тебе мову без зерна порова, сонячні без сонця, без птахів діброва. Как огонь у серці, я несу майбутнє і красиву мову слова незабутнє.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колисися житом в полі, піснею веселі, щоб застали наші діти мудрі і веселі.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер будувала слово.
З літер І звучить
Звучить, як пісня, українська мова.
Вивчайте, діти, мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.